Апарат. І це ще було до Нового року, набагато раніше. Що він його дійсно хоче. І в його життя ці гроші прийшли. Я завжди там дружину свою привчаю. Ну не ходиш ти в цій юбці, ну викинь її, ну віддай людям, ну віддай ще кому. Ні. Гардероб, все так. Мілімі плотненько. Кажу, ну ти не ходиш в цьому платі. Ну вже я кажу, рік тебе не бачив в ньому. Ну викинь ти його. Стане в нагоді.
Все пригодиться.
Ну, ще
Пригодиться
Прийдуть інші
пригодиться.
часи.
часи.
Коли
Я, до речі, от таке можете собі теж правило завести. Речі, якими ви рік не користуєтесь, віддавайте, викидайте їх. Рік не поносили, не вдягнули ні разу, ви їх викидаєте. Це як інформація на, на ноутбуках, там, на ваших комп'ютерах. Є в когось там фільми, ігри, книжки, які вже там витирайте їх нахер.
Міліції запало.
Вони вам не потрібні. Ви не даєте простору новим, новому прийти в ваше життя. Що в вашу шафу, що в ваш комп'ютер, що в вашу голову. Викидайте це. Так само, як неприємні розмови з людьми. Да, деколи буває, там просто поспілкуєшся і зразу такий, вже там ідеш, да, вже хочеш вішатися. Викидайте цю розмову взагалі з голови. Да, це дуже важко на початках. Нам приходиться багато вислуховувати, да, від людей. Викидайте ці розмови. Все. Негатив почули, зразу цілі відкрили і ставите собі питання. Що важливіше, що я буду перейматися проблемою цього ідіота, чи мій будинок, який я переїду через два-три роки? Що важливіше? М?
Будинок.
Будинок. Все, і забули про це. Відкрили і забули. Просто пріоритет в житті поставили. Ніхто не може вас зупинити, коли ви рухаєтесь до цілі. А некомфортно робити холодні дзвінки, я цього ніколи в житті не робив. Відкриваєте так. Ну що, Lexus витираємо чи дзвонимо? А, Сережка? Land Rover витираємо чи дзвонимо? Дзвонимо. Анкетування, капець, я от все життя просидів в кріселку, я директор, як я піду анкетувати? Так, дивимося, що в нас тут життєвих цілей. О, з мамою з'їзди, злітати в наступному році в Турцію чи Єгипет. Наша ніколи в житті туди не літала. А життя вже не йде до, до молодості.
Що краще? Злітати з мамою?
Конечно.
Звісно. І що? Мені по морді дадуть, як я анкетування буду робити? Чи флаєра давати? Чи я звожу свою маму в Турцію, в Єгипет, покажу їй, що крім того сарая, де вона курей кормить, да, що є ще набагато кращі речі. І що вона навіть не уявляє, як це так, вона буде, їй будуть все приносити і платити не треба. А? І ходити там, що хоч їсти, пити, да, і за це платити не треба. Це є такі стереотипи, але тільки такі цілі і ваші дійсно такі життєві цілі будуть вас рухати. Мене, до речі, доця підкинула теж мотивацію. Не знаю, звідки в неї це пішло, чому, але вона каже, це старша, старша. Каже, тато, я хочу жити в Києві. Це вона перед Новим роком сказала, що до того, як я цілі прописував. Тато, я хочу жити. Я кажу, а чому ти хочеш в Київ? Ну там так прикольно, там оці сходи їздять, там людей так багато, там от зоопарки, там ще там що. Кажу, а чим тобі Львів не подобається досі? Я сам з Києва до Львова був такий радий, переїхав. Вона каже, ні, ну я хочу в Київ, там прикольно, там движення такі. Кажу, добре, доця, ти вчасно, я ще цілі. Тільки сідаю формувати через два дні. Все, ну може навіть ця ціль зміниться, але запланувати це можна. І це не настільки. Але це в певний період часу мотивує. Правильно? Ну, перше, маєте ще гарну нагоду. Ще один новий рік. Прописуєте цілі. Нічого тільки впала мотивація, не хочете робити ті кроки, які ми прописували, ті дії. Відкриваєте вашу ціль і замальовуєте, витираєте. Поспілкувались з негативною людиною, набралися токсинів, відкриваєте вашу ціль і задаєте собі питання, що для мене важливіше? Квартира, будинок, машина, забезпечення батьків, дітей, чи оцей піпарас, який на мене накидав оцього негативу? Що важливіше? Все. І тоді у вас буде все нормально з мотивацією. Тоді вас не треба пенделі давати. Ви самі собі будете давати. І тільки п'яту точку ви зможете підняти в той момент і робити ці кроки, коли у вас будуть дійсно мотивуючі цілі. Зараз сама, не сьогодні це не сама приємна година, у нас ще будуть ще більш приємні години. Зараз буде обідня перерва. Давайте ми так оперативно її